Як мордою в кізяк. Чашка Петрі – це така невиглибока. Для довідки. Тепер не ржать. Яке питання? У мене вже очі вилазять. Вплив характеристик розміру <clears throat> вплив розміру капель. А воно точно має бути отут? Друзі, всім привіт! Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Сьогодні поговоримо про засоби захисту рослин та зауважимо на тому, як ефективно і без зайвих витрат внести робочий розчин на цільову поверхню. Норма виливу робочого розчину при внесенні ЗЗР є основним параметром, так як це впливає на ефективність обприскування. А як думаєте ви, що найбільше впливає на якість та ефективність обприскування? Поділіться в коментарях. Виміряти рівномірність покриття досить складно, тому цим часто нехтують. Але спеціалісти галузі пішли далі і таки провели досліди. У перших трьох прикладах рівномірність вимірювали під штангою обприскувача за допомогою чашок Петрі або пробовідбірників із соломинок для пиття. Для довідки, чашка Петрі – це така неглибока посудина циліндричної форми, яка широко використовується для дослідів. Ось що показали досліди. Вплив сили вітру на нерівномірність покриття. При якій швидкості вітру ви проводите оприскування? Коли замірювали дозу, яка покривала цільові поверхні, то коефіцієнт варіації під штангою зростав із збільшенням швидкості вітру. Це не сюрприз, це показує, що чим більша сила вітру, тим вищий шанс, що він знесе розпилений робочий розчин із запланованої цільової поверхні. Рівномірність покриття, яку спостерігали під час різних досліджень дрейфу крапель, мала тенденцію до зменшення із збільшенням швидкості вітру. Вплив швидкості руху оприскувача на нерівномірність покриття. З якою швидкістю оприскуєте? Вище підняті штанги і підвищена швидкість руху оприскувача ведуть до зменшення рівномірності покриття. Вплив характеристик розміру крапель на нерівномірність покриття. Оприскування дрібними краплями зменшує рівномірність покриття. І це логічно, адже дрібніші краплі легше зносяться вітром. З яким тиском в системі оприскувача працюєте? Якими розпилювачами? Більшими краплями створюють більш однорідне внесення, можливо, тому що вони більш стійкі до впливу турбулентності. Вплив густоти листяного покриву на неоднорідність покриття. А як ви визначаєте неоднорідність покриття у себе на полях? Поділіться в коментарях. Покриття зменшилось та стало більш неоднорідним в широколистяному покриві. Знову ж таки, це логічно, оскільки широке листя перешкоджає потраплянню препарату до нижніх листків. Покриття було меншим і неоднорідним в листяному покриві, як і очікувалось. Також відмітьте, що коефіцієнт варіації в листяному покриві був набагато вищим – 40-60%, ніж на відкритих цільових поверхнях – 10-20%. Це ще один виклик.
Сьогодні ми торкнулися багатьох аспектів, що стосуються обприскування на ваших полях, тож підведемо невеликі підсумки. Найкраща рівномірність була досягнута при низько опущених штангах за умови достатнього перекриття, низькій швидкості, слабкому вітрі та розпилу більшою краплею. Практика обприскування, яку ми спостерігаємо зараз на полях, не завжди сприяє рівномірному внесенню препарату на цільову поверхню. Оскільки рекомендації щодо обприскування на полі відрізняються залежно від різноманітних факторів, таких як тип культури, погода, тип ґрунту тощо. Підведемо підсумки і зберемо докупи загальні поради, які можуть допомогти зробити обприскування більш ефективним та безпечним. Використовуйте правильну дозу розчину для обприскування. Дозу слід визначати згідно з інструкціями виробника пестициду або за допомогою професійного консультанта. Обирайте найбільш ефективний час для обприскування. Це може бути у вечірній або нічний час, коли температура повітря є нижчою, а вітри слабші. Це допоможе зменшити ризик небажаного розпилення розчину пестицидів за межі поля. Переконайтеся, що обладнання для оприскування в належному стані. Перед кожним застосуванням перевірте, чи немає проблем з насосами, фільтрами та іншими компонентами. Дотримуйтесь інструкції виробника щодо зберігання та використання розчину. Переконайтеся, що ваше обладнання для оприскування підходить для типу культури, яку ви оприскуєте. Різні культури можуть потребувати різних типів обладнання, щоб забезпечити ефективне розподілення розчину. Регулярно перевіряйте результати вашого оприскування на полі, аналізуйте, як пестицид діє на вашу культуру. Це дозволить вчасно внести необхідні зміни до вашого процесу оприскування, якщо це необхідно.
А які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Поділіться в коментарях.
А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Усім чудового настрою, відмінних результатів на полях та все буде Агро Україна!